Доброго часу доби, шановне панство! Продовжуємо проходження офіційних карт в грі Generals Zero Hour. На часі в нас остання дуельна мапа під назвою Зимній вовк, і ми будемо проходити за Ейра Дженерала проти Super Weapon Генеральші. Сьогодні в нас без рандомчика, за всі випуски ми не зустрічали ес ве ге, тому сьогодні виправляємось і починаємо.
Let's build. Good area.
Що ж, починаємо незмінно, ставимо енергію і замовляємо додатковий бульдозер для нашого будівництва.
New construction. Always ready. Let's get to work. Let's build. Made in the U S of A.
Він нас ставить наші бараки, ми одразу направляємо нашу піхоту на південь до нашої нафтової вежі та гаубиць.
What's the story? Any more projects?
Ставимо саплайчик і замовляємо, в принципі, одразу піхотинців у кількості шість штучок, плюс покращення на захоплення нейтральних будівель.
Any more projects? What's the mission, sir? Sounds good. What's the mission, sir? Projects. What's the mission, sir? New construction.
Виходимо одразу у військовий завод, дуже швидкий, паралельно виходимо у додаткові казарми.
Going What's the mission, sir? What's the mission, sir?
Сьогодні в нас буде просто майстер-клас, як швидко знести ес ве ге.
What's the mission, sir? Done.
Для цього нам знадобиться один хаммер і три ракетчики, не більше.
Any more projects?
Половину піхотинців відправляємо на північний схід, де в нас інші нафтові вежі.
Got my missile launcher right here. Taking new position. Got my missile launcher right here.
Наших ракетчиків садимо до хаммера і по флангу направляємось прямо на базу нашого противника.
Buck it up. I'll fire at anything. Humvee here.
Паралельно не забуваємо, що нам потрібно захопити усі нейтральні будівлі.
Come on in. Oh yeah.
На всяк випадок, вони нам в будь-якому випадку знадобляться, яка б по часу ця гра б не була.
Ready for action. Oh yeah.
Бачимо, що тут йде повним ходом розбудова. Завалюємося на серйозних щах, просто починаємо розвалювати його аеродром, не даємо йому вийти обов'язково в стратегічний центр, просто починаємо знищення бази.
Whoa! Come on. Upgrade. Always prepared. Search and destroy.
В принципі, у ес ве ге генерала на цей час ще нічого немає, ніяких захисних споруд, нічого, не юнітів, ні...
How about a lift?
він починає просто швидко виходити, якнайшвидше виходити у стратегічний, тому він як, о, бачите, він якраз от каркасик поставив, ми його руйнуємо.
Oh yeah. It should be fun. Breaking loose. Humvee here. Whoa! It should be fun.
Починаємо одразу руйнувати його економіку, не даємо йому розбудовувати
Keep the change. You want some of this?
Unit lost.
ні юнітів, нічого.
Oh yeah. Chew on me.
Вибиваємо одразу саплай.
Army's elite.
Паралельно не забуваємо захопити нейтральні будівлі.
Special forces here. Ready for action.
На цьому гра для ес ве ге плюс-мінус закінчилася.
Army's elite. Search and destroy.
Тут трошечки, як бачимо, треба перезахопити гаубицю.
Meet your new owner.
Тут випилюємо саплайчик.
Come on. Whoa! It should be fun.
Нам нічого не страшно, можна тут повбивати піхотинців, повбивати чиночки, отримати більше генеральського підвищення.
Breaking loose. Building is Breaking loose. Let's go for it. Capture complete. Always ready. The building is captured, sir.
І виходимо в стратегічний.
Let's build. On the job.
Нейтральні будівлі наші, основні будівлі ми руйнуємо вже.
Humvee here.
Шансів поки що у ес ве ге, прямо скажемо, малувато.
Always prepared. Rally point confirmed. All finished.
Але подивимось, що буде далі.
New construction.
Відправляємо наших піхотинців до нейтральних будівель.
Special forces here.
Тут е, всіх розстрілюємо, здобуваємо покращення, здобуваємо підвищення, не жаліємо нічого.
Congratulations, General. You have been promoted. Upgrade complete.
Have a job for me?
Покращимо економіку, покращимо наш стан.
Always prepared.
Тут хаммер розважається. Як бачимо, там каркасики на захисні споруди, їх руйнуємо, не треба нам ніяких шансів на перемогу.
Unit lost.
Опа, бачимо, бачимо, тут він розбудовується. Зрозуміло, він намагається зажати мого хаммера. О, на, блін. Ну це рандом насправді. Ну, рандом, що потрапила Еммі ракета сюди. Блін. Ну, Еммі Петріот не мав сюди дострілити, ну як завжди, чисто генерали. Hello to my little friend, розстрілюємо мого бульдозери. І якщо розстріляти всі бульдозери, він не зможе відбудовуватися, отже доведеться йому здаватися. Щось піхотинці, блін, фігньою страдають.
Army's elite. What's the story?
Виходимо вже airfield и, ну, не забуваємо про розбудову, незважаючи ні на що.
Clocked in. Made in the U S of A.
I'll fire at anything. Let's pop some tanks. I'll fire at anything. Heading over. On the trail.
Бачимо, що, що, що він робить, що він робить?
Moving.
Він ставить... О, все.
Sure thing.
На цьому гра
Any more projects?
I want to blow something up.
закінчена, але, але ні, але ні, як ми бачимо. Я подумав, що все, вже фініш, але не фініш, ні, я, я таке бачу перший раз, реально перший раз.
Yeah?
Він розпродав базу, щоб просто відбудуватися.
I want to blow something up.
У мене нема слів, у мене просто немає слів.
I'll fire at anything. Heading over.
І він не здався. Він почав розбудовуватись, він почав будувати supply, енергію, все інше. Даємо йому шанс, я хочу, щоб він вийшов в, в якусь...
Want to make some improvements?
І це прям, це дуже прикольно, я такого не, реально ніколи не бачив.
On the job.
Давайте дамо шанс цьому ес ве генералу. Він настойчиво хоче трошки пограти, тому вже ж я, я маю перевагу в принципі у всьому, я маю перевагу у економіці, я маю перевагу у розбудові, тому шансів нуль, але подивимось, на що він здатний, на що він зможе.
Let's New construction? Good area.
Ми не будемо спідранити цю карту, так?
Always ready.
Ми дамо йому трошечки варіантів для того, щоб він міг там розбудуватися, трошки повідчути, що він може, що він не може.
Bring on the scaffolding. New construction? All loud and clear.
Захоплюємо всі фланги, захоплюємо всі саплайчики, розбудовуємо ерфілди.
Made in the clocked in.
Got my missile launcher right here.
Я вам скажу, що ми будемо використовувати сьогодні масово
Go well.
Aerial defense countermeasures installed.
наші чинуки, але чинуки будемо використовувати з ракетчиками, щоб зайти з одного флангу.
Got my missile launcher right here.
А також використаємо такий спамчик рапторами, що ли, для того, щоб подивитися, як вони працюють, коли їх багатько.
Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here. Got my
У мене вже є молекулярочка, ми її не використовуємо, просто продовжуємо розбудову.
Particle cannon ready.
Я хочу, щоб бот вийшов трошки в super weapon, щоб він міг хоч щось показати, хоч він, щоб він її застосував.
On the job. Laying the foundation. Bring on the scaffolding.
Він заслужив застосувати super weapon, просто тому що він, він не здався, він красавчик.
Unit lost.
От бачите, він вже її будує. Тобто ми, ми, ми поки що готуємось до фінальної битви. Це ніби Властелін колец, блядь, орки, блядь, Гондор, всі, блядь, зібралися, зараз буде тотальний махач.
What's the story? Bring on the scaffolding. King Raptor ready for takeoff.
Enemy Colonel Burton detected.
У мене також майже все готово для того, щоб е, наваляти цьому боту все ж таки фінали, фінально. Але я, я почекаю, я людина якби терпелива, ми можемо трошечки е, дати йому якусь надію, нехай, нехай буде. Не. Я, я хочу подивитися, що буде далі, яка буде фінальна, скажімо так, е, стичечка.
Always ready. Going up. Defensive laser system.
Warning, particle cannon detected.
Накопичуємось, будуємо наші ракетчики, спам рапторів, все будуємо. Бачимо, що молекулярочка в нього вже вийшла, ми поки що там відбиваємось, він навіть намагається атакувати.
Congratulations, General, you have been promoted.
Тобто, never give up, як в минулому випуску, never give up. Ніколи не здаємося, навіть в генералах. Накопи, бачимо, наші чинучки вже вибудувалися, За-, завалюємось туди ракетчиками. Це буде наша перша група, яка буде заходити з півночі. По центру ми будемо атакувати нашими рапторами, їх буде багато, тому, в принципі, неважливо, які в нього там захисні, незахисні споруди. Тим паче, в нього є ракети, в нас раптори можуть лазерами відстрілювати ці ракети, не проблема абсолютно.
Want to make some improvements?
Так, дивимось, дивимось. Дві, дві молекулярочки вже, йо-моє, там пацанчик настроєн. А, пацанчик, що, де, де гендерна рівність, йо-моє.
Particle cannon ready.
Bring on the scaffolding.
Там дівчина настроєна прям серйозно. Щас буде...
Made in the U S of A.
О, да навіть Альфа Аврора вже. Йо. О, ох, нічого ся, нічого ся. В нього навіть пачка. Ні, ну пачку я не можу залишити. Це якби вкус, вкусняшечка, ми її трошечки випалимо.
Particle cannon activated.
Я, я навіть не трачу на енергію його чи на молекулярку, я просто випалю пачечку.
Enemy Colonel Burton detected.
Нехай, нехай, да, я хочу показати, що я також в грі.
I want to blow something up.
Я бачу, що він робить.
Let's pop some tanks.
І потрошечку готуємось, готуємось до нашого наступу. Так, бачимо, що ми можемо вже наступати. В мої групи вже готові. Я прям налаштований, випалюємо ракетчиків.
Particle cannon activated.
Це прелюдія до нашого офенсиву. Так, випалили трошечки. Блін, Евенджери. А, я захопив трошечки, прям краюшком захопив. Вирішую, що треба допиляти ще підвищенням їх, бо це буде певна проблема, особливо коли я граю за повітряні сили.
Отак, евенджери випилюємо, залітаємо. Давайте, поїхали, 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 поїхали.
Control the sky. Laser defense is ready.
Залітаємо, залітаємо, залітаємо нашими, блін, силами.
Control the sky. Our laser should keep them off. King Raptor here. Laser defense is ready. King Raptor here.
Направляємо, направляємо. Так, чинучки, чинучки, поїхали, поїхали, поїхали.
Keep it safe.
Що ми, що ми, що ми чекаємо? Де ви, де ви?
Flying high. Our laser should keep them off.
Поїхали, поїхали. Раптори поїхали, чинучки поїхали, все поїхало.
Flying high. What do you got? Little air show for our fans out there.
Ось, полетіли, полетіли, є, є, є.
Raptor here.
Бам-бам. Краса, ти диви.
I guess it good.
Пушечка, пушечка залетіла.
Unit lost. Congratulations, General. You have been promoted.
Тепер час чинучків.
Something for everyone.
О, є, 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 залітаємо, починаємо махач.
Keep the supplies rolling.
Ну, ну, блін, що раніше без шансів, що тут без шансів.
Keep the supplies rolling.
<laughs> Тут і так все зрозуміло. Далі, далі, далі.
Loaded with U S quality.
Так, випилюємо, випилюємо особливо захисні споруди, енергію.
Provisions en route.
Все, що бачимо, ми просто анігілюємо під нуль.
Distribution underway. Blades in motion. Distribution underway. Protect the supply. Keep the supplies rolling. We're going in. Right on schedule. Distribution underway. Provisions en route. King Raptor here. Raptor here.
Supply pile is done.
Our laser should keep them flying high.
Так, чинучки відпрацювали, відпрацювали.
Let's mix it up. We control the skies.
Е, так, далі в нас йдуть наші, а вже ж, раптори, воно все на підльоті.
No signing for this. Blades in motion. Blades in motion.
Пу, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Particle cannon ready.
Де damage? Damage сьогодні вийде. Ви...
Something for everyone.
Нарешті, йо, слава Богу, хоч щось.
We have contact.
Все, ви просто під нуль зносимо, равняємо з фундаментом, нічого не стісняємось, чинучки літають.
Provisions en route. Provisions en route. Provisions en route. Provisions en route.
Так, бачу, в нього залишився, в принципі, один бульдозер.
I'll get it there. Provisions on got it.
Будемо фінітуля комедію влаштовувати завдяки нашим повітряним силам.
Laser defense is ready.
Ми ж все ж таки Air General, поїхали ще, ще, ще і ще.
Flying high. I'm listening. What do you got? I'm listening. Our laser should keep them off. Defense is ready.
Про карту, до речі, не сказав. Карта в нас сьогодні повністю <laughs> симетрична, але її розташування не має значення, тому що ми просто випилюємо. Противники знаходяться в нас по діагоналі. Зверху, знизу є нафтові та гаубиці.
King Raptor here. Laser defense is ready. I'm listening.
І два саплая також е, по діагоналі один від одного.
Let's load up some soldiers. Distribution underway. Keep the supplies rolling.
Довипилюємо нашу СВГшечку, не жаліємо нічого, даємо простір для рапторів, даємо простір.
Right on schedule. Distribution underway. Keep the supplies rolling.
Я, як ви бачите, я зоню все, щоб раптори відпрацювали.
Take them out, boys. King Raptor here.
Тут в нас полювання на наш бульдозер, точніше не на наш, а на СВГшний бульдозер.
I'm listening. King Raptor here. Raptor here. Flying high. Making a pass. Yep. Flaring them up. What do you got?
Бам-бам, давай, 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 давай. Та йома, що ж так все плохо? А, ні, все, є, є, краса. І навіть в цей момент він не хоче здаватися. Блін, вона, та що ж в мене, блін, фемінітивів не вистачає? Вона не хоче здаватися. Ну, ми допоможемо. Поїхали, поїхали. Нашими літачками добиваємо каркасики, добиваємо саплайчик.
Keep it safe. Let's we control our laser should keep them off.
We control the skies.
Полетіли, полетіли, блін, ну довго летять щось. Давайте, рідні, давайте. Є. Ось так ми сьогодні пройшли останню дуельну карту Зимовий вовк.
You are victorious.
Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписочки, залишайте коменти та вже ж до наступних зустрічей.